Вітаю! Мене звати Антон, я керівник відділу точного землеробства в компанії ландтех. Ми розпочинаємо захоплюючий проект про точне землеробство з нуля, який стане чудовим прикладом, як інноваційні технології та системи точного землеробства john deere можуть допомогти фермерам максимізувати врожайність і знизити витрати. В першу чергу ми підготуємо наявну техніку клієнта і дообладнаємо її інноваційними системами точного землеробства. Разом з клієнтом ми оберемо чотири поля, які розіб'ємо на пари для вирощування кукурудзи і соняшника. І вже після збору врожаю ми зможемо провести фінальний аналіз ефективності точного землеробства в порівнянні з традиційною роботою господарства.
Побачимо, що з цього вийде. Самому цікаво.
Тож підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за кожним етапом впровадження точного землеробства, попереду ще багато цікавого.